Дай вам Боже доброго здоровля. Нынька творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Vira Kobulei, йдеме на стрічу з прекраснов людинов, творчов особистостю, з начальником обласного управління культуры Юрієм Федоровичем Глебою. Дай вам Боже доброго здоровлячка.
Дай Боже доброго здоров'я і вам, пані Віра, і вам, і вашим глядачам.
<laughs> Ну та што, йдеме там на мостик, та там поприказуєме.
Ну, місток — це завжди було місце зустрічі добрих давніх знайомих, навіть молоді, закоханих. Я думаю, що і нам буде про що поговорити у доброму дусі, з доброю інтонацією.
Юрій Федорович Глеба родився в селі Довге, што на Іршавщині, там, де з гір цуркочуть стрімкі потокы фрішної воды. Они несуть для людей ту енергію гір, што надихає їх на творчість, добро, любов. Но та то й не дивина, же маленькый Юрко вобрав у себе ту енергію творення, збагатив її теплом свого серця і поніс людям. Чи часто вам ся снять тоті місця, де сте уросли? Із дітства што помните?
Безперечно, сниться дитинство, сниться ті роки, коли десь я з друзями, з хлопчаками і пасли корови, і забавлялися, і бігли на річку купатися, і в перемінку виконували ті чи інші функції. Дуже часто сниться мені той десь період спілкування із своїми старшими сестрами, братами. Ну, безперечно.
Любили сте ходити на грибы?
Ой,
мали сте полянки?
Безперечно, і на гриби, і на ягоди, і все-все, що в лісі, воно нас в той час кормило. Бо хлопці, дітлахи, які пасли корів, вони постійно біля природи. Вони перші знали, де що в лісі появилося, звідки, де його взяти, що зробити, щоб принести це додому. Крім того кусочка сала або бутилки молока, ще кормилися лісом. О, я пройшов ті університет, і не такий аж короткий, а тривалий час, з другого класу і так вже аж до дорослого віку, що вже трошки між юнаками, однокласниками вже якби і стидався, але зараз не жалію про це нітрохи, бо більше був з природою, з землею, з спілкуванням, а то дуже чисте. Там я і співав, там я собі і танцював, і що лише я там не робив. Я там був <laughs> собі і режисер, і актор, і співак, і композитор.
<laughs> Мені інтересно, вы кажете, што співали сте, а це зараз собі нагадаєте якусь таку іршавську коломийку?
Ой, звичайно, можу нагадати собі багато.
Їду поперек, никаю в долину, а там цімбор обіймає мою білявину. Не беріть ня в армію, бо я ще дітина. Я вам більше не понесу, як пів карабіна. Узяли ня в армію куры сокотити, куры яйця погубили, хотіли ня вбити. Ну і багато-багато таких речей, якщо собі запрограмувати, можна співати і годину. Це було тоді, це жило, це ми спостерігали дітлахами на весіллях, в побуті, в житті, на родинних застіллях. Тому і навчилися тому.
Я, вже працюючи з вами не в одній програмі на фіґлі Тамаркы Голубинської, Цімборській фіґлі, я все-таки переконана, що у вас є акторськый талант. Повічте ми, од кого сте то позичили?
Так якось сталося, що, по-перше, ну, почуття гумору мав хороше батько покійний Глеба Федір Юрійович, любив жартувати і часто був серед людей. Він був по професії лісником, потім головою профкому довгий тривалий час, начальником цеху на лісозаводі. Ну і між людьми спілкувався, і от любив і такі речі сам розказувати. Десь і ми це, коли були в нас компанії, друзі, долучалися до цього. Ну і потім в результаті і в школі якось цей дар розвинувся, був підтриманий. Я займався і в драматичному гуртку в школі, часто вів шкільні вечори майже по всіх предметах. Тоді так було заведено і так було модно.
Ви були лідер?
Ну, не хочу сказати, що одним із лідерів, тому що...
Чи неформальний лідер?
Тому що думаю, що лідер і формальний, і неформальний. Думаю, що так, хоча, ну, не один сам по собі, а в нашому класі були ще такі, поряд в паралельному класі теж були потужні і хороші хлопці, які і такими були різносторонніми, знаючими, грамотними, фізично розвинутими. Тобто це в комплексі тоді складався лідер. Лідер був тоді не той, хто, вибачте, міг при дівчині сказати грубе слово, або закурити у шостому класі, або ще щось зробити. Лідер був той, хто міг і на футбольному майданчику, і на іншому спортивному майданчику, і на перекладині, і на якійсь спартакіаді по предметах, і позаурочний час, і на суботнику, і під час збору макулатури або металолому показати себе достойно. Оце був лідер.
Много уготовила судьба сьому челяднику пережити, айбо ті настановы жизни, якыми наділили Юрія Федоровича отець і мати, дали му моци пережити і з честю іти дальше. Юрій Федорович, кажуть також, духовні постулаты формуються у дітстві. Вы з тым согласні?
Я сільський житель, а сільські жителі — це перш за все духовність, це повага до старших, до родини, до близьких, до знайомих. Ну, вже потім так сталося, що і я знаю, що мої предки, і дідик, і бабка по материній лінії, і по батьковій були людьми духовними, віруючими, глибоко віруючими людьми. Вже потім сталося так, що батько був членом партії, що потім йому приходилося виконувати і певні обов'язки по сільській раді. А ви знаєте ті часи, коли, значить, люди, котрі вже попали в той круг, повинні були мати і певну ідеологію, певну політику і так далі.
Не все було там погано. Було все там і було і добре.
Але в той же час це не заваджало мені і дітлахом бути серед колядницьких колективів, і йти на церкву і клепати чи в дзвони бити на Пасху, що на той час вважалося якби величезною крамолою перед мораллю, перед піонерством, комсомольством і так далі, і так далі. Ну, такі речі були. Тому я вважаю, що духовність — це є первооснова формування моральності людини. Духовність — це первооснова формування моральності, це однозначно.
У вашій родині ко быв лідер? Нянько чи мамка?
Ну, безперечно, батько. Безперечно, батько, бо він був більш освіченим. Мама була, ну, сім дітей народити, куди вона вспівала, з ким ходити, які школи і університети закінчати, крім того, що нас навчити працювати, навчити своїм обов'язкам, самій трудитися в колгоспі, в колгоспній ланці 25 років з мотикою, і нас заставляти йти виконувати той нещасний трудодень. І ми були привчені і знаємо, що таке і тютюн, ну, по-нашому казали, доган гладити, і що таке струча перебирати, і сушити, і так далі, і так далі. Я не хочу все це рахувати.
Ну, як думаєте, ци не много мы втратили, што мы нынька дітям не даєме розуміння того, уж кілько стоїть каждый кусок хліба?
Я однозначно переконаний в тому, що чим більше ми даємо своїм дітям готового, тим слабшими і непідготовленими вони є у труднощах життєвих, які чекають на них згодом. Батьки повинні усвідомлювати, що вони не вічні, і що з часом дитина повинна самостійно навчитися ті чи інші труднощі долати, робити той чи інший свій вибір. І якщо вона цьому не навчена з самого дитинства, тобто робити будь-яку роботу самостійно, то згодом, коли вчить життя, це значно болісніше і значно важче проходить і в свідомості відкладається, і всіляко.
Юрій Федорович, ваше колесо жизни ци часто буксовало? І што сьте тогды робили?
Так, були такі випадки, коли був момент, коли потрібно було робити якийсь визначальний вибір у житті. Бо таких, скажімо, якби перед світофором зупинок, коли десь щось ти намітив, а не зовсім виходить, не в тому темпі, не в тій динаміці. Таких речей взагалі в житті буває багато. А от коли ти стоїш перед вибором, оце якраз той момент, коли колесо життя якби буксує.
Такі етапи у житті вас гартують? Вас загартували?
Ну, я думаю, що не тільки мене, а кожну людину, якщо вона тверезо і реально оцінила ситуацію. Я вважаю, що тоді, хоч і на перший погляд здавалося моїм близьким, друзям, знайомим, що я зробив якби крок назад, то я вважаю, що оця пробуксовка і дала мені поштовх далі вперед.
Як сте выходили із тих трудних ситуацій?
Вони дали мені, перш за все, можливість загартувати самому себе в якому плані. Перше, переконатися, що і оцінити ті чи інші свої вчинки або поступки, подивитися, що не у всіх речах, напевно, можна покладатися на людей і навіть на самих ближчих друзів. Були моменти розчарування, коли якраз вважаєш, що таке людське поняття, як егоїзм і заздрість, є дійсно найгіршими, що властиве людині, і недобропорядність. В той час, напевно, мене спасала, ну, якась зайнятість. Зайнятість будь-чим спорідненим тому, що я можу робити. Ну і, безперечно, я все-таки вірив і сподівався, що, ну, рано чи пізно тому буде дано належна оцінка і десь, напевно, знайдуться люди, які відчують, що є потреба задіяти мене десь в якійсь сфері або в якомусь напрямку роботи. Культура черпає основу свою із першоджерел, із сільської місцевості, то потрібно, щоб у нас у селі був господар. Господар самий настоящий, такий закарпатський, який, а господар у нас завжди газда, розвивався гармонійно. Він не лише любив погладити коровку у хліві, яка гарно, але він любив і подивитися, аби у дворі був порядок, аби хата була перекрита, аби трава була своєчасно скошена, аби все було красиво. А господиня дивилася, аби квітки були посаджені, вишивка була, і все це мало гармоніювати. Так само і сьогодні повинен бути у селі господар, який не бачив би в культурі якогось, ну, сторонню силу, нахлебника, А бачив би в культурі животворяще джерело. І якщо десь якісь речі не розуміє, то щоб порадився з спеціалістами, з фахівцями, які б йому це підказали і направили. І так на кожному рівні: село, район, область і так далі. Ну, а там вже, коли йде мова про державу, то тут йде мова перш за все про вибір пріоритетів, підтримка їх і фінансування. Бо там вже працюють високі і достойні професіонали, мужі державного гатунку, які знають і могли би, в принципі, правильно направити ті фінансові потоки у необхідне русло, які б дали ефективну віддачу саме для підтримки нашої творчої молоді і розвитку її. Бо якщо оглянутися назад, дуже багато що мені вдалося на ниві культури зробити і в Іршавському районі, і я зараз намагаюся докладати всі зусилля для того, щоб скоріше ліквідувати негаразди і підтримати все, що є найкраще. Безперечно, роблю і деяку оцінку і тим помилкам, які були зроблені, а вони, безперечно, були зроблені і допущені, як і в особистому житті, так і в професійному. Ну, найбільш, напевно, є речі, які би, знову ж таки, я, можливо, інакше поступив у питаннях, у відносинах із людьми. Людям треба довіряти, але в міру. Людям треба робити добро, але тоді, коли ти, роблячи їм добро, не переступаєш якусь норму моралі і закону, межу. Бо саме потім ті люди за те, якби добро, ніколи тобі добром не віддячать. І тому, напевно, це такий етап, коли вже знаєш, що це не повториш ніколи, але вже усвідомлюєш, скільки би ще треба зробити і хотіло би ся зробити. Скажімо, ми знаємо, що держава наша не настільки є розвинутою і цивілізованою, демократичною, як нам би хотілося, і як ми бачимо приклади серед європейських держав, інших світових. Але це не означає, що культура в нас погана. Навпаки, є напрямки, є тенденції, які, попри все, держава поки що зберігає, де вже цивілізований європейський світ відказався від цього і тим самим виграє. Тому я думаю, допоки держава буде все-таки з повагою і більшою стимуляцією відноситися до культури як такої і до фахівців, спеціалістів, буде підтримувати саме те першоджерельне, сільську культуру, сільську народну творчість, фольклор, етнос, етнографію, от тоді ця культура буде, ця культура невмируща, і вона буде розвивати і державу, прославляти, і буде завжди еталоном у тому чи іншому напрямку. Бо я можу назвати безліч прикладів Розвинутих країн європейських, я був це, ми бачили це своїми очима, які живуть прекрасно, заможно, достатньо, але коли бачать наші фольклорні колективи, в них сльози на очах, вони кажуть: «Які ви щасливі, що ви все це зберегли і ще є носіями цієї культури». Бо у нас вже, скажімо, у Франції цього давно немає, в Німеччині залишилися невеличкі крупинки. Навіть ці приближені до нас країни, які були багатющі на ці речі, такі як Угорщина, такі як Словаччина, такі як Чехія, такі як Румунія, збираються вже по крупинках. А чому? Тому що відмовилися від підтримки мережі сільських закладів культури. А це є джерело нашого натхнення і виховання талантів. Помітити їх, побачити, направити, використати. І це я нічого не скажу нового, якщо скажу, що проаналізуємо тих, хто на сьогоднішній день є знаменитості у сфері культури будь-якій, музичній, мистецькій, хореографічній, це є вихідці із сільської місцевості. Подобається це жителям міста чи не подобається, але це факт.
Тко вам привив любов до співанкы?
Знову ж таки, напевно, та обстановка, в якій я ріс. Я все-таки вже був сьомою дитиною, а старші сестри і брати вже потихеньку і співали, і ходили десь в якісь гуртки, і це у них получалося. І потім, починаючи з садочка, я так само мав можливість і співати, і солірувати, і декламувати, читати щось, і так далі. В сім'ї ми співали, дуже часто співали. Я пам'ятаю, я коли був маленьким, ну, це вже не про спів, а просто мої старші сестри вчилися і десь там в школі ставили спектакль «Катерину». І я маленьким десь там бігав, слухав, вони вчилися. І сталося так, що сестра забулася, ой, це во, і побігла шукати книгу. А я почав їй підказувати, як це далі. Вона: «Ну, розказуй, розказуй». Получилося так, що я весь її текст, який необхідно, вже давно на пам'ять знав.
Юрій Федорович Глеба — творчый чоловік. Попри всякі перепоны, він находить час, абы майстерно перевтілити ся в тот ци іншый образ, зобрати довкола себе талантливых людей, якых на Іршавщині премного, указати людям, яка багата русинська культура на звичаї, обряды, співанкы. Він достойно котить колесо своєї жизни, сівучи добро, любов і гармонію.
Веселуні!